28 червня 2024 рік. Ви на YouTube каналі у Іванича, Тернопільська область, Україна. От хочу ще зняти на даний момент, як виглядають кури і півні джерсійського гіганта. От це все, що лишилося по півнях, цих два півники. Через пару днів ми ще їх порубаємо. Хай курочки віддихають, тому що курочки після таких важких півнів, бачите, в якому стані. Всі подерті, всі спини голі, і треба, щоб вони віддихнули. Треба, щоб вони віддихнули, а молоді, молоді курчатка будуть підростати. Це у нас ранок, сніданок. Кури снідають. Ну, це мене явно хоче вигнати. Виганяє. Я їм тут лишній. Ось така птичка. Ось така. У курей вигляд, ну ніякий. Ніякий. Ще тут вони у мене. Отут у нас молодша група чекає на сніданок. Оце буде на заміну. Це молодша, ще є старша група теж. Молодша група поки що на вигул не ходить. Поки що все закрите. Зараз ми їх будемо кормити теж. Так, тут у нас старша група курчат джерсійських гігантів. От так вони виглядають. На 28 червня 2024 рік.
О. Ось такі вони. Вони вже більшенькі. Більшенькі. От щось такого плану. Ну, багато темних, багато чорних. Та як я і говорив, хто заказував яєчка, що більше буде чорних, там от сплеша мало, ну, голубі є теж, але більше чорних. Так, випускаю інколи їх на зелену вигул, щоб трошки походили на волі. О, нехай попасуться трішки.